Із самого ранку понеділка, восьмого квітня, сумські правоохоронці та всі профільні служби перевіряли анонімне повідомлення про можливе замінування торгівельно-розважального центру «Київ». Обстеження Т Р Ц станом на одинадцяту годину було повністю завершено і роботу в штатному режимі відновлено, небезпечних предметів не виявлено.
Сьогодні вранці до поліції надійшло повідомлення про замінування торгового центру «Київ». На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Проводилась евакуація громадян. Кінологи та вибухотехніки обстежили територію ймовірного об'єкту замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до шести років.
Варто також зазначити, що в неділю, сьомого квітня, правоохоронці перевіряли інформацію про можливе замінування сумського Т Р Ц «Мануфактура», що також не підтвердилась. Анонімні повідомлення про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служби реагування.